Смачно поїсти, ставши при цьому доброчинцем, ще й знайти собі відданого чотирилапого товариша. В столиці в одному з кафе тайської кухні сьогодні проходить благодійний захід, весь прибуток якого піде на благодійність, п'ятдесят відсотків на авто для наших вояків, п'ятдесят відсотків коштів будуть перераховані на утримання безпритульних тварин. І більше зараз розкаже мій колега Олександр Храпач. Він якраз таки на місці вже і може поділитися з нами подробицями.
Вітаю, Максима. Дійсно, тут зараз ми в середмісті Києва знаходимося в дуже відомому закладу тайської кухні. Тут е, ще не вечір, але людей дійсно дуже багато. В чому ж такий секрет, зараз розкажуть представники цього закладу. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Валерій, я менеджер ресторану «Тайський привіт». Сьогодні у нас відбувається благодійний захід, благодійна ярмарка в колаборації разом з Sabotage Wines, з U I Animals та PiSpot. Ми, мета цієї ярмарки – зібрати кошти для притулку і зібрати кошти для наших бійців і передати їх далі, щоб вони приносили користь. А також мета, мета цієї, цієї ярмарки – це віддати до гарних рук з песиків от, з Гостомельського притулку. От, якось так. Будь ласка.
Сама головна фішка, дійсно, це ну, гроші перераховуються на притулок, але цуценята не десь там віртуальні, а вони дійсно тут. І їх можна погладити, попестити. Ось подивіться, будь ласка, ось вони маленькі, ходять, воно де одне цуценятко п'є водичку, інших вон гладять. І зараз нам представниця притулку саме розкаже, що це за цуценята, звідки вони, як їх звати і чи знайшли вони вже нових власників.
Вітаю, мене звати Марія, я директорка Гостомельського притулку для тварин. Сьогодні ми разом з U I Animals та закладом «Тайський привіт» влаштували благодійний маркет по влаштуванню безпритульних тварин, а саме цуценяток. Зараз в Україні дуже складна ситуація з безпритульними тваринами, тому дуже важливо такі е, маркети влаштовувати та надавати можливість цуценяткам знаходити нові сім'ї. Сьогодні вже двоє знайшли свої родини, а ці все ще чекають. Тому приходьте.
Ага. От така от цікава історія. Дійсно, цуценята тут гуляють, їх можуть всі пестити, гладити всі відвідувачі. І тож, в принципі, запрошую всіх сюди і смачно поїсти, долучитися до благодійності, адже п'ятдесят відсотків від всіх проданих страв йдуть на авто для З С У, п'ятдесят відсотків на притулок для цих ось чудових собачок. І дійсно, а ті, хто хоче знайти для себе нового товариша, чотирилапого друга, можуть прийти, обрати. Може, ви зайдете і одразу він підбіжить до вас, ви зрозумієте, що це дійсно ваша тваринка. Так що от така цікава історія. Всіх чекаємо тут. Максима, тобі слово.
Слухай, наскільки позитиву, Саша, дякуємо. Досить сильно гарна ініціатива. Така ініціатива є в столиці. Бачите, скільки позитивних усміхнених облич завдяки тваринкам.